Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний та відомий бостонський пиріг. Вперше його вигадав французький шеф-кухар у Бостоні. Спочатку я готую крем. Для цього мені потрібно 4 жовтка або 2 яйця. Також 60 грам згущеного молока, 40 грам кукурудзяного крохмалю, 60 грам цукру та пакетик ванільного цукру. І усе перемішую до однорідності. Додаю 400 мл молока. Також усе добре перемішую і буду все уварювати на середньому або маленькому вогні до загустіння. Постійно перемішую. Ось таким повинен бути крем. Як тільки крем приготується, я додаю до нього 40 грам вершкового масла. Також все добре перемішую. Перекладаю в іншу посудину і накриваю харчовою плівкою. В холодильник ставити не треба. Він добре охолоне, поки ми будемо готувати бісквіт. Тепер готуємо бісквіт. 4 яєчних жовтка, солю, додаю 50 грам цукру. Також 50 грам олії і все перемішую. Додаю 60 мл молока, перемішую, 100 грам борошна і пів чайної ложки розпушувача тіста. І все перемішую вінчиком.
В окремій посудині я беру 4 білка, додаю до них пів чайної ложки оцту і все починаю взбивати міксером. Спочатку на невеликих оборотах. Коли з'явиться піна, поступово додаю 60 грам цукру і продовжую взбивати до плотних пиків. Ось такими повинні бути білки. Далі білки додаю до основної маси, поступово перемішую лопаткою знизу до гори. Лопаткою або вінчиком. Духову шафу вже ставлю розігріватися до температури 165 градусів. Тепер перекладаю тісто у форму діаметром 22 см. Випікати я буду десь 30-35 хвилин до сухої шпажки. Проходжуся ще шпажкою по сирому тісту, але це робити не обов'язково. І ставлю випікатися. Даю бісквіту готовому охолонути 10 хвилин, проходжуся ножем і знімаю нашу форму. Залишаю на столі до повного охолодження. Розрізаю навпіл. Вийшло 2 коржа. Тепер буду збирати торт. Лопаткою я розрівнюю, перемішую наш крем і для зручності переклала я в кондитерський мішок, але цього робити не обов'язково. Збирати буду я у кільці, також це робити не обов'язково. Просто я так звикла. Видавлюю весь крем.
Злегка притискаю рукою, щоб розрівняти крем під коржем, і буду готувати ганаш. 120 грам темного або молочного шоколаду я залила 120 грам вершків 33%. Короткими імпульсами я розігріваю їх в мікрохвильовій печі і перемішую. Далі виливаю їх на наш торт. Лопатку я не розрівнюю, а роблю ось так, як на відео. І ставлю в холодильник для стабілізації на 4 години. Коли наш торт охолонув, я знімаю кільце, убираю ацетатну плівку і буду розрізати. Торт виходить дуже ніжний, смачний. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався. Пишіть у коментарях, які рецепти любите ви. А я, як завжди, вас усіх цілую, люблю. До нових зустрічей, бувайте!